Сина Мстислава. Другого сина Ярослава відрядив до Угорщини по найманців, а сам пішов у Київ. Ярослав умовив угорського короля Коломана оголосити війну Ростиславичам, і той увійшов у Червенські землі. Призвідця усіх бід Давид Ігоревич, не знайшовши союзників за межами своєї держави, пішов по допомогу до половців. Хан Боняк зустрів його на кордоні і згодився битися разом. Розділивши військо на три частини, Боняк повелів товаришу своєму Алтунопі йти прямо на Угрів. Давидові доручив головний загін, а сам засів попереду. Алтунопа спочатку йшов сміливо, але, випустивши кілька стріл, кинувся утікати. Коли ж угри погналися за ним, Боняк ударив їм у тил. Вражені угри в паніці давили одне одного, стрибали в річку і там тонули. Коломан ледве врятувався, втративши близько 40 тисяч вояків. Давид зразу захопив Червен і взяв в облогу Володимир, де правив син Великого князя Мстислав. Захищаючи місто, відважний воїн був поранений і помер за кілька годин. 3 дні смерть Мстислава тримали в таємниці, а на четвертий городяни на вічі вирішили повідомити про це Святополка. Син твій убитий, а ми знемагаємо від голоду. Великий князь відрядив до Володимира воєводу Путяту з військом. Давид безпечно відпочивав, коли дружина Святополкового посадника. Та як тільки Путята вивів звідти військо, половецький хан Боняк заступився за Давида і знову повернув йому Володимир Волинський. Тоді руські князі удруге зібралися на раду біля Києва. Святополк, Мономах і Святославичі 30 червня 1100 року покликали Давида на суд. Князі порадилися кожен зі своєю дружиною та один з одним і оголосили свою волю Давидові. І не дали йому Володимира, але дали йому Дорогобуж, у ньому ж і помер. Святополк посадив у Володимирі свого сина Ярослава. Великий князь помер 1113 року, залишивши про себе недобру пам'ять. Поховано Святополка у Михайлівському монастирі, збудованому за його правління.